Отже, друзі, потрібно спростити вираз. Для цього варто позбутися кореня з двох у знаменнику дробу. Щоб це виконати, потрібно вираз домножити на корінь з двох мінус один, адже саме така дія допоможе нам використати формулу скороченого множення різниці квадратів а плюс b на а мінус b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Таким чином, у чисельнику нашого виразу маємо два корені з двох плюс один помножити на корінь з двох мінус один, а у знаменнику корінь з двох до квадрату відняти один у квадраті. У чисельнику перемножаємо дужки, тобто два корені з двох множимо на корінь з двох, два корені з двох множимо на мінус один, один множимо на корінь з двох і один множимо на мінус один. У знаменнику дробу маємо корінь з двох до квадрату дає нам двійку, один, один у квадраті дає нам одиницю. В чисельнику обчислюємо два корінь з двох помножити на корінь з двох, це є два на два, мінус два корінь з двох плюс корінь з двох мінус один. У знаменнику одиничка, тому ми його не пишемо. Обчислюємо чисельник чотири мінус корінь з двох, тому що другий і третій доданок дає нам таке значення, і маємо результат три мінус корінь з двох.